Вітаємо вас, наші однодумці і слухачі, у затишному куточку Шепоту Футарку.
З вами, як завжди, Василь.
І Крістіна, чарівний голос нашого подкасту.
Дякую за такий теплий відгук про мій голос. Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до глибинної мудрості, до тієї енергії, що пульсує у самому серці кожної руни.
Ми говоритимемо про Кено, руну, яка, на перший погляд, може здатися простою, але приховує у собі неймовірні таємниці світла й перетворення.
Саме так, Василю, Кено – це не просто символ, я її ніжно називаю рунічною сестричкою. І це відчувається, вона наче простягає до нас руку, щоби провести крізь темряву до світла, до яскравого бачення.
Та бачення – оце ключове слово, яке одразу спадає на думку, коли ми говоримо про руну Кено. Вона асоціюється зі світлом, з осяянням, з проясненням. Уявіть собі темну печеру і раптом спалах смолоскипа, що розганяє тіні. Це і є енергія Кено. Але що цікаво, Крістіно, іноді її також пов'язують з досить несподіваним поняттям «жертовне».
Дивовижний парадокс – жертвенне. З першого погляду це слово може викликати тривогу, асоціації з чимось важким, болісним. Але поглянемо на це крізь призму внутрішньої трансформації. Що ми жертвуємо, коли зустрічаємося зі світлом Кено, це не про втрату, а про вивільнення. Ми жертвуємо старі ілюзії, віджилі шаблони мислення, застарілі страхи, які міцно тримали нас у тіні, не даючи рухатися вперед. Це не втрата в буквальному сенсі, це радше внутрішнє вивільнення, відмова від того, що більше не служить нашому вищому благу. Це готовність відпустити старе, аби прийняти нове, сяюче, яке чекає на нас. Уявіть собі дерево, яке восени скидає своє листя. Воно жертвує свою зелень, щоб навесні розквітнути з новою, ще більшою силою. Без цього жертвеного акту, без цієї внутрішньої готовності до глибинних змін, світло Кено, її трансформаційна сила, може і не проявитися у всій своїй повноті. Це шлях до самовідданості, до глибокого розуміння, що для справжнього розвитку іноді потрібно віддати частину себе, яка здавалася нам невіддільна.
Це не про буквальні жертви, звісно ж. Це скоріше про віддачу, про самопожертву заради чогось більшого, про енергетичний обмін. Уявіть, як полум'я смолоскипа віддає себе, згоряючи, щоб дати світло іншим. Це може бути метафоричне посилання на необхідність певних внутрішніх змін або духовних зусиль.
Можливо, це про те, що для отримання яскравого бачення, для прояву істинного світла потрібно щось відпустити, віддати частину себе, свої страхи, свої старі шаблони.
Абсолютно погоджуюсь. Це наче віддати старе, щоб звільнити місце для нового, для цілеспрямованої роботи з енергетичними полями і структурами.
Прекрасна аналогія, Василю. Це ніби ми свідомо звільняємо простір всередині себе, створюючи місце для нового.
І ось тут ми підходимо до ще одного ключового моменту, який безпосередньо пов'язаний з темою біоенергетики. Руна Кено або її проявлена енергія має безпосередній вплив на енергетику людини.
Так, бо це означає, що її дія, її світло може допомогти усунути або вплинути на ті енергетичні блоки, які ми часто несвідомо накопичуємо в собі роками. Уявіть собі гірську річку, яка завжди тече вільно, несучи життя. Але раптом на її шляху виникають завали з каміння та бруду. Вода застоюється, перестає текти, втрачає свою життєдайну силу. Так само і в нашому тілі, в нашій енергетичній системі. Коли енергія блокується, ми відчуваємо фізичну втому, проявляються хвороби, настає емоційний застій. Кено – це той внутрішній вогонь, що може м'яко, але впевнено розтопити ці блоки, дозволяючи енергії знову текти вільно, відновлюючи наш природний потік життя.
Так, це наче є певна умова, за якої її світло може бути приглушене. І це змушує нас замислитися, що ж це за блоки. Це можуть бути страхи, невирішені конфлікти, застарілі переконання, що створюють застої в енергетичному потоці. І, можливо, саме через подолання цих блоків руна Кено розкриває свій повний потенціал.
Саме так. І тут ми торкаємося не просто енергетичного, а глибоко духовного виміру. Вплив руни Кено виходить за межі фізичного, проявленого. Це свідчить про її роль у нашому духовному розвитку, у розкритті вищого буття. Кено ніби запрошує нас подивитися за межі матеріального, увійти у простір чистої свідомості.
Це нагадує про те, що справжнє бачення – це не лише побачити очима, а й відчути душею. І це ключ, це процес спілкування з власним внутрішнім «я», з вищим аспектом свідомості. Адже у цій взаємодії відкривається можливість, потенціал розвитку, розкриття духовних ресурсів. Руна Кено допомагає нам не просто бачити, а бачити зсередини, розуміти, що насправді відбувається.
І це відчуття, пам'ятаєш, Василю, як ми говорили, що я це відчував, це не просто слова, це особистий суб'єктивний досвід. Рунічна біоенергетика – це не лише теорія, це практика, це переживання. Коли ти починаєш працювати з Кено, ти відчуваєш, як змінюється простір навколо тебе, як змінюється твоє внутрішнє бачення.
Це і є той шлях, який веде до магічної ступені, що свідчить про ієрархію знань та здібностей у магічній практиці. Кено може бути ключем до підвищення рівня магічної майстерності, доступу до глибших знань. Це не про магічні рівні, а про глибоке розуміння енергетичних законів світу та взаємодії з ними.
Саме так, це не просто руна, це провідник до самого себе, до своєї справжньої сили. Ми можемо просто відчути її тепло, її здатність розтопити дрібні внутрішні блоки. А потім, коли ми дозріваємо, коли наша душа готова до більшого, відкривається ще одна ступінь. Це вже глибше розуміння, потужніші трансформації, ширші можливості для самореалізації. Кожен крок з Кено – це нове відкриття.
Це справжня магічна подорож, де кожен крок відкриває нові обрії, а кожен варіант та ступінь – це запрошення до глибшого пізнання. Руна Кено – це не просто символ, це ключ. Ключ до того внутрішнього вогню, який має кожен з нас, але який часто буває прихованим під шарами сумнівів, страхів, зовнішнього шуму та щоденної метушні.
Тож, наші дорогі слухачі, дозвольте собі відчути це світло, дозвольте руні Кено стати вашим провідником у пошуках внутрішньої ясності, сили та безмежних можливостей. Адже кожен день – це завжди нова можливість запалити свій внутрішній вогонь ще яскравіше, дозволяючи йому освітлювати не лише ваш шлях, але й шляхи тих, хто поруч.
Саме так. Нехай світло Кено освітлює ваш шлях, розчищаючи всі перешкоди і відкриваючи нові горизонти для вашої душі. Дозвольте цьому вогню горіти яскраво у вашому серці.
Дякуємо, що були з нами у цьому шостому епізоді «Шепоту Футарку».
Не забувайте підписатись на наш канал і поставити дзвіночок на всі повідомлення.
На вас чекає ще багато цікавих зустрічей з рунами та новими знаннями про магію.
До нових зустрічей у наступних епізодах.
Бережіть своє внутрішнє світло.